Всім доброго дня. Хотів вам е, зняти відео сумне, сумну історію розказати, але вийшов, бачу, кури ганяють за мною, їсти хочуть. Вони, гади, старі пердони не несуться, ну але ж їсти хочуть, то я їм виніс трошки поїсти. І тут мені згадалася одна стара прикольна історія. Можливо, вам пригодиться такий досвід такої історії. Значить, історія така, то історія про мого кума. Ну, кумів в мене багато, так історій ще більше. <laughs> От. Значить, е- кума був сусід, такий старший дід, ну такий трошки, ну як то сказати, ну, з характером дід був, коротше говоря. Ну і значить, знаєте, що домашня скотиняка, то якась така зараза, що кури, що качки, ну, та люба худоба. От дома буде їсти, буде набагато краще, а воно лізе до сусіда, як то спеціально, щоб людей посварити, щоб десь там на городі поцарапати. Що, Петруха, захлинувся чи що? А? Піди водички попий. Е, вот. Ну і значить, того сусіда кури до кума постійно там ходили, ходили, що там сусід не казав, тобто кум не казав сусідові, там, ну, коротше, безполезно. І е, робить такий фокус, робить такий фокус кум. А там, де е, господарство, е, де ну, кумове господарство, де там кури йому шкодили, воно якби пустувало, там в нього курей не було. А город тримав він. Ну і значить, що кум робить? Кум раненько йде на те господарство, бере кошик повний яєць, але тихенько їх прикрив. Ну і коли побачив, що той сусід десь там ходить по городу, от, е- а, а, а дядько був такий любопитний, і значить він так демонстративно з тої старої хати виходить з тим кошиком яєць, там пару десятків яєць. От. Е, та й той сусід каже, що ти, каже, там в старій хаті кури тримаєш? Ні, каже, то ваші кури нанесли. Дід, звісно, перемінився, <laughs> сплющило конкретно сусіда. <laughs> Вот. З тих пір кури більше не ходили вільно. Так кум навчив сусіда пасти курей своїх. Можливо, комусь пригодиться така. І не треба сваритися, <laughs> не треба ворогів наживати, просто хитро спрацювати. Всі бувайте здоровенькі. Піду дам курам ще пити, а то бачу, що Петруха так нажерся вже крупи, що вже не може. <laughs> От. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.